Міняємо стару стрілочну приборку Х шість на сучасну цифрову, це буде рестайлінг салону. Дивіться. B M W X шість дві тисячі десятого року в найкрутішому луці, який я тільки бачив. Можна навіть сплутати з М-кою, якщо не знати, що тут дізель. Тонер антихром, двадцятки з проставками, L E D-адаптиви і губа, і ось такий ducktail. І навіть є дотяжки. А ми такі теж вміємо ставити. По салону тут теж повний порядок, власник сам ставив М-кермо, і ми поміняли мультимедіа. Пам'ятаєте? Тепер діло дійшло до приборки, зараз її прокачаємо. Дістали стару панель, ось така вона класична, акуратна, але ці стрілочки вже давно не в моді. Ну що, блядь, купідони нахуй стрілки метать. Закинули нову, вона вже виглядає поярче, ніж стара. Так, стало значно краще. Тепер салон з приборкою та мультимедіа виглядає наче від найновішого Х шість. Але я б сюди ще додав оті кришталики, виглядало б чітко. Ця приборка зберігає всю заводську інформацію по типу пробігу, розходу та інші заводські показчики. Виглядає дуже яскраво та дійсно круто. Але найголовніша фішка тут — це різні теми, можна обирати будь-яку під свій смак. Мені більше за все сподобалась техно, виглядає як від G-серії. Ну що, як вам таке оновлення? Як на мене, вийшов реальний рестайлінг. Звертайтеся, робимо такі оновлення під ключ по всій Україні та вже в семи країнах Європи.